Привіт, любі! Я замовила уходової косметики і буду робити розпаковку. Напялюємо халатик, щоб повіяло ноткою жіночності. Тут моя необразована башка буквально не помітила пояс, який теліпається ззаду. Сука, я не можу, скільки епічності в цьому кадрі. Ну як, від мене вже ісходить вайб б'юті-блогера. Тут на коробочці написано багато різних крилатих фраз. Цей магазинчик в інстаграмі називається Pamberly Store. І да, зробіть вигляд, що ви не помітили відкриту коробку. Спасибо. Блін, замість конфети поклали якусь маску, оце я розстроїлась. А ми будемо обговорювати той факт, що із всього мені потрібна була тільки умивалка. Це як побачить дешеві ціни, починає, блядь, все згрібати. А у нас з пандою багато спільного, тільки в неї чорне вокруг глаз, а я просто чорна. Оце робить вигляд, наче понімає ту англійську. Дивись, бо зараз мозок перегріється. Ось такий в нас арсенал вийшов. Погнали це все пробувати. Відтяпала чолку, тепер днями перед дзеркалом красується. Краще б почистила вуха для начала. CeraVe, гель для очищення нашої кабіни. Вона рукава закатила, а це вже серйозно. Давно хотіла собі цю умивалку, вона добре піниться, очищає. В мене лице після неї не усипало прищами. Я вважаю, це топ, мені сподобалось. Да уж, унікальна людина, навіть відкривати упаковку не вміє. Це оця нашумівша маска, яка піниться на твоєму лиці. Прийшов і мій час її спробувати. Оце нам в натурі треба лицем в грязь впасти. Спочатку це виглядає як звичайна глиняна маска, але потім починається реакція. Вона розрослась так, наче пліснява в моєму холодильнику. Тут я вирішила, що цей кадр на фоні параші очень даже естетик. Патчі на нашу пачку, щас будем ліпити. Вона тупо держить цю ложку в руках. Це точно правильне застосування для неї. Якщо ці патчі предварительно покласти в холодильник, то можна нормально роздуплитись. Тупо із місної сумасшедшої я перевтілилась в людину. Як ці баночки роблять такі чудеса. Далі в нас нашумівший масажер для голови. Коштує всього сто п'ятдесят гривень, а приносить удовольствие більше, ніж твій колишній. Причому там ще дешевші за сто тридцять були. Навіть отак на суху від нього мурашки, вже хочу помити з ним голову. Пиздець вона купу всього поназамовляла і тільки дай. Далі в нас крем для лиця, він, до речі, дуже смачно пахне. Я тільки трішечки його намастила і потім зрозуміла, що можна з ног до голови цим обмазатись. А цього я дуже сильно чекала, це типу гель для душу, тільки пенка. Він настільки смачно пахнув, що мені хотілося як сливки в рот позаливати. Мені так він сподобався, це рекомендаціон. І останнє, але не по крутості, це тінт для губ. Подивіться, як я після всього цього уходу преобразилась. Я хочу, щоб і ви це все спробували, тому по моєму промокоду «Шоколадка» буде мінус десять відсотків від замовлення або безкоштовна доставка. Дівчатка, залишаю вам на них посилання, переходьте та замовляйте. Па-па!